В Заболотцівській громаді знову відбулися чергові футбольні баталії. Яка команда перемогла цього разу, дивіться у наступному відеосюжеті. У рамках чемпіонату Львівщини з футболу на стадіоні Січ Арена імені Романа Івановича Лаби відбулася гра між місцевою командою ес ка Січ та еф ка Лопатин. В першому таймі на тридцять восьмій хвилині у ворота ес ка Січ був забитий перший гол. Перед початком третьої хвилини другого тайма у ворота Січі знову залетів переможний гол.
Є.
Проте з відповіддю господарі поля не забарилися, і перший гол отримала еф ка Лопатин. Перед початком двадцять шостої хвилини другого тайму, попри підтримку вболівальників, не вберегли ворота від ще одного голу від еф ка Лопатин. Через десять хвилин ще один гол у ворота Січі. Здається, що в цей день удача від заболочан відвернулася, однак це не применшує успіхів місцевої команди.
Восьмий номер. Є. Опа.
В загальному ця гра видалася напрочуд чудовою для гравців еф ка Лопатин, які здобули перемогу із рахунком чотири нуль. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.